Чому турецьку армію вважають однією з найкращих?
Наразі турецька армія друга за чисельністю серед армій Європи. Вона налічує понад триста п'ятдесят п'ять тисяч вояків. Також у турецької армії найбільша у Європі бронетанкова, авіаційна та морська потуга, танки, Б Б М, артилерія, авіаційна техніка, флот. Військовий бюджет Туреччини на дві тисячі двадцять п'ятий рік сягнув рекордних сорока семи мільярдів доларів США. Для порівняння, це на сімнадцять з половиною відсотків більше, ніж у дві тисячі двадцять четвертому. Країна вже витрачає на оборону понад два відсотки В В П і погодилась з рішенням НАТО, що цей показник треба збільшити до п'яти відсотків. У Туреччині надзвичайно розвинений оборонно-промисловий комплекс та науково-технічний потенціал. Яскравим прикладом є запуск у серійне виробництво основного бойового танку власної розробки.
Дивіться більше на каналі Poyasnyuyemo.